Увага, хлопчики! В першу чергу всім добрий день. Українською розуміємо, всі нормально працюємо? Добре, дуже чудово. Дивіться, зараз ми з вами починаємо працювати. Це повторне ваше тестування, я вас хорошо пам'ятаю, у вас дуже хороша група, мені сподобалось минулого разу. Зараз тримаємо марочку. Ваше завдання – бути максимально сконцентрованими і максимально уважними. І, зрозуміло, максимальна викладка на самих дистанціях, які ви будете проходити. Зараз ми маємо з вами працювати по пульсу. Ви всі пам'ятаєте, де у вас пульс. Нагадую, отут. Приклали до сонної артерії два пальчики. Всі маєте прослуховувати поштовхи пульсу. Є у всіх? Всі знайшли, чесно. Давайте, хто не зна... Якщо знайшли, будь ласка, приклали і вже чекаємо. Можна на руці, можна удари серця. Отут. На серці можна знайти так само. Дивіться, хлопчики, зараз я скажу команду ОП, ви почнете рахувати. Другий раз ОП, ви припините рахувати. Тренер буде називати ваше прізвище. Увага! Увага! Тренер буде називати ваше прізвище, ви маєте голосно йому сказати кількість нарахованих вами ударів. Готові, будь ласка, рахувати? Приготувались. Оп! Оп! Молодці. Тепер уважно слухайте тренера, називаєте кількість нарахованих ударів. Я в цей час іду, вас всіх фотографую.
Бондарь. Куба. Ю. Дмитренко. Чуджик. двенадцать? Ты живой вообще?
Может, может такое быть, да. Может.
Лина. Мотя. Прайм. Сколько? Левченко. Мусаев. Паламарчук.
Тридцать.
Ты ночевал дома вчера?
Он со мной с девочкой гулял.
Панасюк.
Секунду, пауза. Увага, хлопчики, зараз слухаєте тренера. Коли я проходжу вздовж колони, проти вас камера, говорите ім'я і прізвище. Поїхали.
Паначев.
Вася. Вася. Койченко Тёмыч. Степа.
Степан.
Жор.
Панов!
А?
Степан! Он уже сказал.
Дима. Сколько? Токлик. Пицик.
Сколько? двадцать семь.
Карбан.
Семь.
Чорик. Тимофей. Макс Пшеничнюк. Числик. Домбровский. Довгаль. Чапа.
У вас камера упала. Все?
Сычевский. Лапа. Сколько? Лазик. двенадцать. Рогай.
Сколько? Пацаны,
Так, будь ласка, увага. Все, припинили. Будь ласка, починаючи з вас. Через одного два кроки вперед. Швидко, через одного. Через одного. Швидко прокидаємося. Ні, куди ви пішли?
Илья, ты назад.
Через одного, да, швидко, швидко включились. Включились, дивіться, стоп. Дивіться, це ж уже мозги ваші. Це ж мозги, ви бачите, той виходить, значить і ти виходиш відразу. Швидко виходьте. Швидко виходьте. Ви дивитесь, поки в спину вас поштовхнуть. Добре, добре. Ні, ти назад. Вперед. Все, молодці. Ті, хто стоять попереду, ще крок вперед. Зараз робимо наступну роботу. Ви стоїте, ножки на ширині пліч, руки вздовж тулуба. Я буду починати рахувати. На кожен мій рахунок ви маєте зробити глибокий присяд, п'ятки не відриваєте, руки вперед або за голову. Зрозуміло? Присіли вниз, показали, як ви будете присідати. В нижньому положенні завмерли. П'ятки не відриваємо. Не... Да. Всі, вам трошки нижче, і п'ятки у вас відірвані, дивіться.
Тимофей, руки вперед.
О, отак правильно. Всі вниз сіли. У вас проблема з коліном, ви не можете присідати.
Тимофей, руки вперед.
Все, присіли всі внизу. Добре, піднялись. Друзі, робимо тридцять присідань на кожен мій рахунок. Темп буде приблизно такий. Зараз не присідаємо. Раз, два. Зрозуміло? Готові присідати?
Не, ну есть, конечно, тут персонажи.
Приготувались. Після того, як зробимо тридцять присідань, відразу знаходите пульс. Відразу. Приготувались.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять.
Ваня, не спеши, синхронно.
Знайшли пульс відразу. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! Запам'ятали, відпустили пульс, запам'ятали цю цифру, ножки встряхнули, ручки догори, кисню в легені набрали. До вас звертаюсь, до вас останнє вам зауваження. От ви, да, стоїте, я пальчиком показую, трошки некоректно. Підняли ручки, глибокий вдох, видох. Будь ласка, цю цифру запам'ятайте. За двадцять п'ять секунд будемо ще раз заміряти пульс. Після того, як заміряємо, у вас буде два пульси. Перший після присідання, що ви запам'ятали, другий, який ми нарахуємо. Тренер називає прізвище, ви йому в такій послідовності і говорите.
Пацаны, чуть быстрее, Бондарь.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Зараз знайшли пульс. Приготувались. Оп! Рахуємо. Оп! А тепер у вас є два пульси. Після присідання і цей. Тепер тренер називає прізвище в такій послідовності і говорите. Умовно тридцять, умовно двадцять. Все.
Понятно, первый, который после того, как мы присели. Второй, вторая цифра после, вот сейчас, которая.